Святий вогонь до найвіддаленіших куточків Львівщини. У кожній хаті Старосамбірського району святвечір горітимуть лампадки з вифлеємським вогнем. Його місцевим пластунам передали харцери з польського Перемишля. Зустрічала Вифлеємський вогонь і Христина Купльовська.
Польські харцери разом зі самбірськими пластунами розпалюють багаття з вифлеємського вогню вже п'ятий рік поспіль. Роблять вони це на самісінькому кордоні Україна-Польща в Нижанковичах. Кажуть, така акція зближує обидві нації.
Tak, co roku zbiera się grupa ludzi, która
Так, щороку збирається група добровольців, які з радістю передають цей святий вогонь від Польщі до України.
Вона нас об'єднує і, звичайно, цей вогник – це є цей символ тепла, який ми розносимо тепер, будемо розносити по домівках нашого району. І дійсно символізувати щось тепле, хороше, те, що, звичайно, символізує на це свято.
На церемонії були присутні представники як польської, так і української влади. Уродженець Старосамбірщини Михайло Гичка впевнений, було б нерозумно не використовувати таке географічне розташування району для передавання святого вогню.
Кожного року на Львівщину, як у всій Україні, привозять Вифлеємський вогонь. Так сталося традиційно, що Вифлеємський вогонь, який передається з польської сторони, це по, тому, по тій причині, що Старосамбірщина найперша, яка межує з польською стороною, нехай розігріє серця всіх наших земляків, моїх земляків, а також нехай зігріє серця всіх жителів України, і в ці святкові дні хай буде для них радісно і весело.
Така акція передання вифлеємського вогню саме в Нижанковичах повинна була б ще й привернути увагу до проблеми, яка турбує мешканців Старосамбірщини вже двадцять років.
На місці, де планується будувати пункт пропуску автомобільний Нижанковичі-Мальговичі. Як ви бачите, добре знімали, проблем для будови немає ніяких. Є прекрасна дорога по дві сторони кордону, проблема тільки в одному – нема політичного рішення.
Вифлеємський вогонь зігріває і душу, і тіло. Після того, як кожен охочий запалив собі лампадку, усі пластуни та харцери взялися за руки навколо багаття та ще довго співали колядок. Христина Копльовська, Дмитро Логвиненко, Вісник.